Переклад їм не подобаються. Єдина увага, з якої вони не потребують перекладу, це російська. Тому що всі позивачі, які подавали, у нас на сьогоднішній день герої Росії. Друга позиція. Я прошу не перебивати мені, ви будете мати можливість прокоментувати. І підстави для того, що вам не подобається переклад, який зроблений нами, не може бути обставинами недолучення доказів до справи, бо це докази ваших злочинів. Друга позиція. Яка різниця? Чуємо ми зараз відповідача, яке громадянство? Що воно змінювалося в 23, в 24? -му. Ну яка різниця? Вони ж царі. Вони можуть самі на власний розсуд змінювати і видавати будь-які версії одного того документа. документу. І третя позиція. Від них існує виявляються дві правди. Одна правда, яку вони надають в сути брешуть. Друга правда, яку надають Верховну Раду, абсолютно відмінні документи, і третя, яку вони не видають позивачу. Ні. Це моя одна правда. І по цій правді ви будете відповідати. Тому я просив би, Ваша честь, долучити докази, які надані стороною віддача та справи. Ви можете займатися.